На цьому відео ліквідація наслідків падіння збитого ворожого безпілотника, який ввечері зафіксували над Сумами. Загорілося технічне приміщення і дві вантажівки.
Пізно ввечері рятувальники отримали інформацію, що внаслідок падіння збитого ворожого БПЛА відбулось руйнування технічного приміщення. До місця події одразу прибули співробітники ДСНС. Дане приміщення було обстежено. Також було встановлено, що внаслідок падіння загорілись транспортні засоби.
Загалом ввечері і вночі над Сумщиною силами ППО вдалося знищити 6 ворожих БПЛА типу «Шахед». Ситуація на північному кордоні стабільна, а накопичення сил ворога не зафіксовано. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Він зазначив, військовослужбовці працюють над покращенням своїх навичок, вчаться протидіяти умовному ворогу із залученням безпілотників, вчаться виставляти вибухові інженерні загородження, створювати спостережні пости та висувати протидиверсійні резерви.
Групою повітряної розвідки було помічено групу з 8 осіб. Встановлено місце знаходження. В подальшому був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. От, на протязі всієї цієї роботи БПЛА супроводжував, от, і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним.
6 років за ґратами проведе мешканка Сумщини, яка збирала та передавала ворогу інформацію про місця базування, переміщення та озброєння сил оборони на прикордонні області. У серпні минулого року зловмисницю затримали працівники СБУ.
Проросійськи налаштована мешканка Сумського району, екс-кандидатка в місцеві депутати від ОПЗЖ, яка активно поширювала власні антиукраїнські дописи у заборонених однокласниках, була залучена ворогом до співпраці дистанційно. У разі успішного виконання завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до Російської Федерації.
Буде передіагностоване захворювання, але чутливість.
Наприкінці 2023 року у селі Штанівка на Сумщині зафіксували перший випадок пташиного грипу.
Зібрані зразки біоматеріалів, які поселяються в селі Піски тодішнього Волинського
Згодом вірус виявили ще у двох населених пунктах Сумщини. Він передається від хворої тварини до людини.
Але, на щастя, кількість випадків у людини, які виникають від цього віруса, вони є не настільки великими. Всього в світі відомо кілька сотень таких випадків. Але є одне велике але. Справа в тому, що саме цей вірус викликає захворювання, які більш як у половині випадків закінчуються смертю.
деякі
За словами Галини Зайцевої, від людини до людини вірус пташиного грипу не передається.
Тому існують ще інші віруси, які є лікувальні закладах.
Проте, якщо людина одночасно захворіє на сезонний пташиний грип, такий ризик існує.
Може змінюватись властивості цього збудника. Може відбутись отримання такої властивості, яка дасть змогу передаватись вірусу пташиному від людини до людини.
Інфікуватись можна як від контакту із живою птицею, так і, наприклад, через м'ясо, тому важливо купляти лише сертифікований товар.
Закупівлю птиці необхідно здійснювати при наявності документів, ветеринарних свідоцтв, які чітко визначають походження цієї групи тварин. Що ця птиця йде на ринок, то там є на забійних площадках ветеринарно-санітарний нагляд за цим забоєм. Так що небезпеки, ну, можна сказати, практично нема.
Аби убезпечитись від хвороби, лікарі радять робити щеплення від сезонного грипу.
Участь в кар'єрних обходах працює, але якщо мова йде про в осередках пташиного грипу, особливо ті люди, які були в контакті, які є контактними, у яких є ризик захворіти пташиним грипом, вони мають бути щеплені проти звичайного сезонного людського грипу. Чому? Тому що, знову-таки, щоб не допустити мутації віруса.
За словами спеціалістів, на сьогодні людей з симптомами пташиного грипу на Сумщині не виявлено.
Яка від цьому проходить шлях. Привезли хворих курей.
Новини СТС. Температура повітря у день у Сумах 17 січня сягала мінус 10, а вже сьогодні прогнозують до плюс 3. А яку погоду очікувати сумчанам на найближчі дні? За словами синоптиків, така зміна погоди на Сумщині спричинена впливом циклону зі Скандинавії.
Пару діб назад у нас погода визначалась областю підвищеного атмосферного тиску, тому спостерігалась морозна погода без суттєвих опадів. З наближенням атмосферного фронту почала рости температура повітря, от і зараз вона вже вище нуля.
19 січня у Сумах та області синоптики прогнозують дощ і мокрий сніг, місцями туман, а на дорогах подекуди ожеледиться. Температура вдень коливатиметься від 1 до 3 градусів вище нуля, вночі мінус 1, плюс 4.
Чудова, зимова, гарна. Зима є зима. Тут у природи свої <laughs> як то зміни, так що нормально я ставлюсь до таких змін.
Ну, перепад. На здоров'я важко.
А так все нормально. Зима є зима, ніхто її не відміняв.
Снігова погода добра, зима є зима. Так що відчувається. Ви знаєте, ми рік жили без зими взагалі, ми в іншій країні мешкали, так що цієї зими якраз нам не хватало.
Наталія говорить, її ранок сьогодні почався із розчищення снігу.
Скажімо так, було не почищено, але якби ми це сприймаємо як належне, в тому плані, що у нас працівників не також багато, як би хотілося, і техніки також дуже мало, котра б розчистила. Ми з розумінням відносимося до цього. Ми взяли лопату, розгребли свою машину і поїхали куди потрібно.
Ви знаєте, хоч і була така завірюха, але я дискомфорту якогось не відчула, того що тут у центрі завжди вулиці почищені. Так що було дуже добре пересуватися і насолоджуватися такою погодою.
Завтра вроде тоже такое ж, послезавтра уже морозчик. Хотелось бы небольших морозов, небольшого снега, но то одно, то другое.
Яка погода очікує сумчан у найближчі дні? За словами синоптиків, морози на Сумщину ще повернуться.
Наступний тиждень буде, скажімо, нестійка погода з переважно без істотних опадів, але в окремі дні невеликі опади у вигляді снігу. І температура от коливатиметься в таких межах, що вночі 10-15, а вдень 2-7 морозу. Ну, десь серед неділі, там середа-четвер, можливо, вдень підвищуватиметься до 0 градусів. От якихось таких різких коливань, коли буде там мінус 20 вночі, не очікуємо.
І така температура буде зберігатись до початку весни.
Ще лютий у нас попереду, а зазвичай у нас метеорологічна зима, вона продовжується до другої декади березня. Ну, це коли температура повітря середньодобова переходить через нуль у бік підвищення. Тобто говорити ще поки ще у нас можна говорити про те, що попереду 2 місяці зими.
Новини СТС.